В управлінні Севастопольського загону морської охорони відбулося засідання керівництва підрозділу, на якому було підбито підсумки роботи прикордонників у 2011 році. Побували на цьому заході і наші кореспонденти.
В ході засідання командир Севастопольського загону морської охорони капітан першого рангу Ігор Ткачук коротко підвів підсумки роботи прикордонників за рік, що минув, а також визначив пріоритетні завдання на 2012 рік.
Підводячи підсумки оперативно-службової діяльності Севастопольського загону морської охорони у 2011 році, можна зробити висновки, що завдання, які стояли перед загоном, виконані якісно і в повному обсязі. Тому свідчення є затримання при охороні виключно морської економічної зони суден, які займалися незаконним промислом морепродуктів у виключній морській економічній зоні. У взаємодії з представниками структур, які здійснюють свою діяльність на морі, відстежується обстановка в зоні відповідальності загону шляхом збору інформації від постів технічного спостереження, від взаємодіючих підрозділів, це такі як державне підприємство «Дельта Лоцман», це судна та кораблі військово-морських сил, які знаходяться в морі, також підприємства, які здійснюють свою діяльність на морі. Як правило, служба в морі проходила в складних гідрометеорологічних умовах, в умовах обмеженої видимості, в нічний час, але незважаючи на труднощі, екіпажі кораблів на відмінно справилися з поставленими завданнями, показали високий професійний вишкіл та майстерність щодо виконань завдань з охорони державного кордону та завдань по охороні виключно морської економічної зони. В рамках міжнародного співробітництва загоном було виконано великий обсяг робіт, це і приймання ділових візитів двох кораблів, це корабля берегової охорони Турецької Республіки та корабля берегової охорони Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Здійснено візит корабля «Миколаїв» в порт Стамбул. Вперше в історії Державної прикордонної служби прикордонний корабль пройшов під мостами в Боспорській протоці та відпрацював елементи спільних навчань по прикордонним питанням. У нас продовжується виконання заходів концепції щодо програми розвитку морської охорони до 2020 року. Відповідно до цієї програми вдосконалюється система висвітлення надводної установки в зоні відповідальності Проводиться оптимізація корабельного складу та виконання кораблебудівної програми розбудови морської охорони. Найближчим часом пріоритетними завданнями загону залишається удосконалення системи висвітлення надводної обстановки в зоні відповідальності, отримання випереджувальної інформації та реалізація обстановки, яка виникає в зоні відповідальності загону, а також виконання завдань щодо розбудови морської охорони, виконання завдань програми розбудови кораблебудівної програми, модернізація корабельного складу та отримання від промисловості нових катерів та кораблів морської охорони. Основним завданням залишається професійна підготовка персоналу, який виконує завдання за призначенням, та вдосконалення системи проведення оглядів українських та іноземних суден, над якою зараз працюємо. У нас створений новий відділ забезпечення дій на воді, який проходить водолазну підготовку, персонал відділу проходить спеціальну підготовку і буде діяти як склад оглядових груп, професійних оглядових груп та штатних оглядових груп, які будуть залучатися до несення служби на кораблях та катерах загону.
Наприкінці командир загону привітав усіх з наступаючим новим роком.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з наступаючими святами, з Новим роком, побажати щастя, благополуччя та звершень в наступному році, сім'ям побажати тепла та добробуту.